Йоу, усіх вітаю, сьогодні я граю в гру під назвою Майнкрафт. І це шоста частина. Я вже жду, іду. А що в мене не підпав? Ладно, підпалимо ще раз. Повністю я спавнився. Все. Окей. Угу. Я ще пішов. Nasılsın? Давайте, друзі, поставте лайк, та підпишіться на мене, щоб я любив всіх. Кстати, напишіть в коментарях. Зачем перлина? Дивлюсь, коли буде перлина? А? Угу. Давайте. Ого. Ну що, таке невезучий?
Добре, друзі, побачимося, коли вони в мене всі будуть. Добре, друзі, в мене вони всі є, коротше, не туди сікаю йдем. Бо робимо отаку рівну часу. Раз, два, три. Я, друзі, коротше. А вже. Коротше, зараз вам покажу. А. Коротше, за піхоту. Плюс серчний блейзер. Ось, плюс мінус одна. Мінус багато ось цих діамантів. І мінус броня. Коротше, я все треба все скинуть, бо воно вже. Коротше, друзі, я вас попросив би поставити би лайк і підписатися, бо це важливо. Ну, якщо воно для вас не важливо, то я не знаю. Ну, для мене це важливо. Для мене це ой-ой-ой, як важливо. Добре, друзі, це напевно буде. Ага, красавчик. Пішов все, пішов. Пішов, коротше, вбивати самого боса без броні. Коротше, опять для вас це займає секунду, для мене мільйон часу. Оп! Я в броні. Тепер робимо перерву. І тепер. Добре, друзі, це буде останній. Подождіть мене. О, красавчик, пішов без їжі. М?
Добре, мені треба буде йти і. Добре, погнали. Опа. М-м-м-м-м-м-м. Добре, мені хоч рекламу не платили, але я. Гозлайк. Гозлайк — це український хост, який. Коротше, він дуже хороший. Вибачте, якщо ви мене не просили рекламу, але просто прорекламував. Опять, блін, красавчик я викинув. І одна зламалась. Тепер у мене 13. Дуже професіонально. Зробив бусер з рук. І побіг далі. Добре, друзі, для вас це займе трохи часу, а для мене ціла година. І чесно, я був трошки мені було все одно, але погнали. Я пам'ятаю, що якийсь продажу можна зберу. Да, бо я не знаю Майнкрафт. Добре, перше. Чесно, я вмію проходити Майнкрафт, але якого папи хліб позичка? На. А ну-ка. О, та здохніть. Як це на мене? Добре, погнали. Погнали, друзі. Ось. Погнали дальше.
А? Мій щит! Да, це мій щит служив скільки років, скільки років, скільки років. А ти, тварь, його поламав. Я твоє життя обламаю. За щит. Ай. Бро, якого біса? Не ори на мене! Не ори! Ну що ж. У! Здохни, тварь, я себе вбив. Коротше, давай це зробимо. Я за свій щит тебе порву! Ауч, він кусається. Б'ю його! А, його забагали! Вам, давай! О, нет! Всім дякую за перегляд, всім пока.